Добрий день, діти! І вітаю вас таким чудовим сонячним днем. Що ж, сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами вирушимо в подорож до художньої літератури. Послухайте, будь ласка, але перш ніж ви будете мене слухати, подивіться на екран, хто ж це зображений? Правильно, це зображений кіт. А як ми можемо пестливо його назвати? Кошенятко. Хто це в нас зображений? Кролик. А як ми можемо сказати ласкаво? Кроленятко. Далі в нас песик. Як ми можемо назвати його? Цуценятко. Послухайте, будь ласка, оповідання, яке сьогодні ми з вами будемо розповідати. Називається вона «Погано». Собака сердито гавкав, припадаючи на передні лапи. Прямо перед ним, притиснувшись до тину, сиділо маленьке, скуйовджене кошеня. Воно широко відкривало рота і жадібно нявкало. Недалечко стояли два хлопчики і чекали, що буде. У вікно виглянула жінка і поспішно вибігла на ганок. Вона погнала собаку і сердито крикнула хлопчикам: «Як вам не соромно?» «А чого соромно? Ми нічого не робили», – здивувались хлопчики. «Оце й погано», – гнівно відповіла жінка. Діти, скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи правильно вчинили хлопчики? Я думаю, що ні. Діти, а як ви гадаєте, чи є домівка в кошеняти? Я також думаю, що немає, тому що він шукав собі будиночок. Що ж, послухайте, будь ласка, ще раз і будете давати відповіді на запитання. Собака сердито гавкнув, припадаючи на передні лапи. Прямо перед ним, притиснувшись до тину, сиділо маленьке, скуйовджене кошеня. Воно широко відкривало рота і жадібно нявкав. Недалечко стояли хлопчики і чекали, що буде. У вікно виглянула жінка і поспішно вибігла на ганок.
Вона прогнала собаку і сердито крикнула хлопчикам: "Як вам не соромно?" "А чого соромно? Ми нічого не робили", звинуватили, здивувались хлопчики. "Оце й погано", гнівно відповіла жінка. Діти, скажіть, будь ласка, чому ж собака гавкав і кидався вперед? Як ви гадаєте? Бо він захищав своє місце або відганяв кошеня, яке підійшло занадто близько. А як поводилося кошеня? Правильно, кошеня було налякане, сиділо, притиснувшись до тину, широко відкривало рота і жадібно нявкало. А що ж робили хлопчики біля собаки й кошеняти? Правильно, вони просто стояли і спостерігали за тим, що відбувається. А як відреагувала жінка на ситуацію? Вона виглянула в вікно, вийшла на ганок, прогнала собаку і насварила хлопців. А чому вона сказала "оце й погано"? Бо хлопці нічого не зробили, щоб допомогти кошеняті, хоча й самі собі здавались невинними. А чи дійсно хлопчики нічого не робили, діти? Скажіть, будь ласка. Так, вони не чіпали ні собаку, ні кошеня, але їхня байдужість могла призвести до дуже поганих наслідків. Діти, а як ви гадаєте, як слід було вчинити хлопчикам в цій ситуації? Вони мали б допомогти кошеняті відігнати собаку або покликати дорослих, а не просто стояти й дивитися. А як би ви вчинили в цій ситуації? Я думаю, що ви б допомогли кошеняті. Молодці. Що ж, а зараз давайте зіграємо в гру. Діти, подивіться, будь ласка, хто це зображений? Білочка. Давайте спробуємо її імітувати. Спробуємо так само пригнути з гілки на гілку, як пригає білочка, і зробити такий самий звук, як робить білочка. Молодці, чудово! Хто це у нас наступний? Ведмедик. А тепер зробіть, будь ласка, звук, який може робити ведмедик, як він вміє гудіти, як він ходить. Молодці. А тепер хто це? Жаба. Зробіть, будь ласка, звук і попригайте, ніби ви жабки. Молодці.
Діти, подивіться, будь ласка, далі. Хто це в нас зображений? Лисичка. Ану, хитренько, походіть так, як ходить лисичка. І в нас залишився їжачок, повна спина колючок. Так само станьте, ніби у вас дуже багато голочок. Діти, про кого ми сьогодні розмовляли? Про песика та котика, а ще про хлопчиків, які лише спостерігали, як песик гавкав дуже голосно на кошеня. Молодці, діти! На цьому ми завершуємо заняття. До побачення!